Під час негоди минулого тижня волонтери визволили сотні автівок, очистили кілометри прибудинкових територій та прибрали сніг на станціях швидкої меддопомоги. Добровольці патрулювали місто цілодобово навіть у снігову бурю. Прем'єр Микола Азаров подякував організаторам інтернет-проєктів з ліквідації наслідків снігопадів за те, що з розумінням поставились до об'єктивних складнощів та допомагали комунальникам. Також на зустрічі з волонтерами говорили про перспективи діалогу між владою і громадським активом.
Роль общественности состоит, на мой взгляд, в том, чтобы успокоить людей. Сейчас нагнетается определенная паника. Паника всегда – это усложняющий фактор сложной ситуации.
Потрібно переходити до горизонтальних зв'язків між громадянами. І, власне, тоді, коли громадяни будуть мати платформу для того, щоб координувати власні зусилля, і коли вони зможуть надавати одне одному допомогу, тоді буде дійсно позитивний злам ситуації.